Ми знаходимося у приміщенні класу у природі, село Гута, і клас облаштований так, що для початкової школи він орієнтований, що клас приїде сюди на шкільному автобусі з вчителем, проведе тут у природі уроки. І це дуже цікаво. Ми себе хочемо позиціонувати як громаду, яка надає якісні освітні послуги.
Саме для надання якісних освітніх послуг школярам Оноківської тергромади в селі Гута організували науково-педагогічний захід під назвою «Освітні діалоги». Тут зібралися вчителі, керівники в галузі освіти, науковці та представники влади.
З одного боку, часто говорять, що в сільській місцевості освіта має десь якусь якість не таку, як в місті, але село має і переваги. От нам треба скористатися тими перевагами освітнього середовища, яке надає саме сільська місцевість. Це і свіже повітря, це і здорове харчування, це і піклування про дітей, яке можуть надати в невеличких колективах. Тобто тут дуже багато плюсів таких, які би нам були потрібні для нашої освіти. Взаємодія, культурний розвиток села і саме наших дітей. Тому от ми вирішили саме в громаді, в сільській громаді провести вперше отакі діалоги.
Діалог з освітянами провели у три етапи. У рамках кожного відбулася дискусійна панель. Всі обговорення спрямовані на шляхи побудови якісної системи навчального простору.
У нас проводиться науково-педагогічний захід «Освітні діалоги», який буде поділений на три діалоги. Перший – це освітній простір громади, який ми його бачимо. Другий – це наш вчитель, як ти, це турбота про вчителя. І третій – здорова дитина, спроможна громада, успішна Україна. Моя тема на цьому заході – це школа у природі. Ну, дивіться, школа у природі – це інноваційна форма роботи. І це не обов'язково той чи інший заклад, а це метод навчання дітей на свіжому повітрі, де діти можуть ознайомитися з природою, де можуть спілкуватися з нею та набувати екологічних навичок. Цей процес може відбуватися будь-де. Він може бути на фермах, в лісі, на галявинах, на подвір'ї, також може бути в лісах, в парках. І таким яскравим прикладом є тут територія клубу школи села Гута.
Такі сесії дуже важливі для того, щоб ми певним чином почули педагогів. От дуже гарне звернення нашої сесії «Як ти?». Це, напевно, саме те, чим має кожен керівник закладу звернутися до своїх педагогів. Не просто звернутися, щоб у них запитати і, можливо, десь отримати банальну відповідь «та все добре». Інколи ця відповідь «та все добре» – це від безвиході, а почути педагога для того, щоб допомогти йому подолати ті труднощі, які є, і отримувати задоволення від своєї роботи.
Серед присутніх на заході педагог Кам'яницької початкової школи Капітошка Оксана Слабська, яка працює за освітньою технологією під назвою «Росток».
Програма «Росток» якраз доповнює все те, що Щоб ми були кращими в усьому і в навчанні також. Діткам теж дуже подобається. Вона складна, так, для сільської школи, але ми не хочемо виділяти, щоб вони виділялися, що вони в сільській школі вчаться, а не в міській. Ми різні поняття прививаємо їм любов до екології, там дуже цікаві уроки, досліди проводяться, навколишній світ – це зовсім для нас нове, цікаве. Ми весь час стараємося, і ми, вчителі, кожен день готуватися досконало, щоб це пояснити, адже там такі творчі завдання, де не можна, там кожен по-своєму це бачить, і ми цінуємо кожну думку дитини, яка розвивається всебічно.
Мова на заході йшла і про підтримку як школярів у спортивній та науковій діяльності, так і випускників навчальних закладів з Оноківської тергромади, які продовжують навчання у вишах.
Ми теж повинні створити певні такі, так скажемо, можливості, це певні стипендії, допомоги, підтримку таких наших учнів, які продовжують навчання у ВНЗ, вищих навчальних закладах, можливо, аспіранти. Ми над цим працюємо. У нас є різні програми, які надають там стипендії за гарне навчання в школі, за гарне навчання, за гарні спортивні досягнення тощо.
Подібні заходи для комунікації зі всіма представниками освітньої сфери в громаді планують проводити і надалі. Переконані, таким чином вдасться значно покращити рівень освіти для школярів, які є майбутнім України.